Не сама, вона була б разом зі своїм чоловіком. І поїхали б вони додому, де в каструлі, загорнутій в стару болоньєву курточку Бориса, ще зберігав дух печі і тепло, так любовно приготований нею борщ. Але тут Янгол-оберіг зволив втрутитися, щоб не тривала довго ця агонія. Пожалів, мав таке право, і очевидно, що можливість теж. Це він поспішив відчинити двері кафе-бару, що кліпав світломузикою на протилежному боці вулиці раніше, ніж Ірма дійшла до машини. В освітленому контурі дверей розважального закладу з'явилася затягнута в легінси висока худорлява постать. Це Ірма не побачила, а ніби відчула боковим зором, а скоріш за все серцем, яке розпачливо тьохнуло збитою на льоту пташкою. Обвівши поглядом чорне небо, що сіяло дрібним гидким дощем, довгонога струнка постать стрельнула у бік недопалком і, накинувши на голову капюшон куртки, жваво метнулася через дорогу.